I real good puss.
Не треба нервуватися.
Я не нервуюся.
Ага.
Вони такі наворочені.
Хто б казав, вони збожеволіють від тебе. Знаєш, вони не такі нігілісти, якими здаються в інтернеті. Знайомтеся, це Бі.
О, ого!
Це твої перші стосунки?
Ні.
Ти справляєш інше враження.
Цей торт із марихуаною.
Ану, тиша! Хто хоче пограти в тіло, тіло, тіло?
А грати навчите?
Якщо тобі випаде папірець із іксом, тоді ти вбивця.
Поїхали!
Убивця повинен замочити когось, торкнувшись його спини. І найважливіше, хто знайшов тіло, має закричати:
Тіло, тіло, тіло!
Ого. Світло вимкнулося. Девіде? Убили нашого друга. Хтось це робить. По черзі вбиває нас.
Було б очевидним, якби я був убивцею.
Де ти?
Давно ви знайомі.
До чого ти ведеш?
Джордан, що це ти робиш?
Захищаю себе.
Серйозно, по-моєму, ти взяла тесак і йдеш шукати мого бойфренда.
Дивись за своєю дівкою.
Ти пхнула її! Брехня! Що відбувається?
Це все, на що ти здатен, підійти!
Я принесла подарунок.
І що це?
Це хліб з кабачків.
Ням.
I'm a hot girl, pop girl, rich girl, I'm a girl, fast girl, catch me if you can, girl.